Добрий день, друзі! Мене звати Наталія і я вітаю вас на своєму каналі, що називається В'язання-моє кохання. Якщо ви любите в'язати так само, як і я, то залишайтесь зі мною, буде багато всього цікавого. Друзі, сьогодні я хочу запропонувати вам ось такі яскраві шкарпеточки, які я зв'язала двома спицями, і вони зовсім безшовні. Я показую зараз не на манекені, манекен в мене маленький, але зараз я вдягну, побачите, як вони, а на ніжці вони виглядають дуже гарно. І зв'язала я їх на великий розмір сорок сорок два, але в процесі в'язання я вам розповім, як в'язати на інший розмір. Мені трапилася така пряжа, я не змогла пройти мимо. Це Naka Vega Stripe, сто відсотків преміум акрил і в ста грамах сто дев'яносто п'ять метрів. В'язала їх спицями три з половиною міліметра, спицями на тросику. Можна в'язати двома шкарпетковими спицями, але мені так зручніше. Така моделька підходить як жінкам, так і чоловікам. І назвала я цю модельку а-ля Кім. Наші свої це зрозуміють, а іншим і не потрібно. Так що, друзі, це наша така українська моделька. Я сподіваюся, що вам така буде до вподоби, і ви захочете зв'язати або собі, або на подарунок. Вони зв'язані абсолютно звичайно, звичайною в'язкою, тому що пряжа секційного фарбування і майже ніякий візерунок сюди б не підійшов. Єдине, що я тільки додала, це хусткову в'язку спереду, для того, щоб у нас, як іде підйом стопи, якщо ми тут би пров'язали так же само лицьовою гладдю, то у нас передня частина була б отака довша і е, негарно дивила, виглядала б на ніжці. А хусткова в'язка вона зменшує, зжимає і дає отаке е, розтягування. І, от, чесно вам скажу, на ніжці дуже зручно. Як ми будемо в'язати? В'язання ми починаємо зверху, в'яжемо спочатку манжетик. Далі в'яжемо передню частину, мисочок, скорочення на мисочку, потім повертаємося на підошву, в'яжемо підошву, невеличкий клин підйому, і далі у нас п'ятка бумеранг. І продовжуємо в'язати п'яточку і закінчуємо задньою частиною. І вони зовсім безшовні. Ось такі вони вийшли дуже симпатичні. Ось, друзі, дивіться, як вони виглядають на нозі. Манекенчик, я ж сказала, він невеличкий, а шкарпеточки довшенькі, але, ну, щоб видніше, я вам показала. І тут отак і буде йти ніжка, вони будуть не такі довгі, і більш коротка верхня частина. Але по бажанню можна зробити якої завгодно довжини. Так що, друзі, давайте почнемо в'язати таку просту модельку.
Для в'язання нам знадобиться сантиметрова стрічка, голка для того, щоб ми могли заховати кінчики. Я ще користуюсь пристроєм для підрахунку рядів, декілька маркерів, ножиці, як я казала, спиці три з половиною міліметра, ну і ця пряжа. Зв'язала їх на розмір сорок сорок два. Але, як я вже казала, в процесі в'язання я розповім, як в'язати на інший розмір. І пішло в мене на одну таку шкарпеточку сорок один грам пряжі. Але особливістю в'язання виробів з пряжею секційного фарбування полягає в тому, що якщо ви хочете, щоб були симетричні шкарпетки, то приходиться підбирати кольори. У мене було два моточка, я трішечки одмотала, щоб підібрати такий самий колір. І, друзі, починаємо з вами в'язати. На дві спиці любим зручним для вас способом набираємо двадцять три петлі. Я набираю ось так. І далі будемо в'язати резиночкою один на один. Манжетик невеличкої висоти. В моєму випадку я пров'яжу сімнадцять рядів. Кромкову знімаємо і починаємо з лицевої петлі. І в'яжемо резиночка один на один. Лицева виворітна, лицева виворітна. В'яжемо так до кінця ряду, остання кромкова виворітна. І так, таки, по такому принципу я буду в'язати сімнадцять рядів. Так, друзі, пров'язали ми сімнадцять рядів резинки один на один, і зараз я пров'яжу ще десять рядів хустковою в'язкою, для того, щоб в мене вийшло п'ять хусткових доріжок. Хто не знає, що таке хусткова в'язка, це всі петлі в'яжуться лицьовими. Кромкова знімається, не прив'язує перша, а друга, а остання кромкова буде виворітна. Всі решта петель у нас будуть лицьові. І таким чином ми пров'яжемо ще десять рядів. Все, друзі, пров'язала я ще п'ять хусткових доріжок і зможемо зробити заміри. Манжет у мене в ширину сім з половиною сантиметрів, а хусткова доріжка, давайте в довжину дев'ять з половиною і хусткові доріжки дванадцять сантиметрів. Трішки я не вгадала з кольором, бачите, пару петель, але я вже, вже хай так і буде, воно не сильно буде видно. І далі я буду в'язати передню частину лицьовою гладдю, і я пров'яжу тридцять вісім рядів на свій розмір. Ви ж міряйте, дивіться по своїй ніжці, отак прикладайте собі до підйому і в довжину міряйте, що у вас до самого початку росту мізинця, бо потім ми будемо робити скорочення. Я пров'яжу тридцять вісім рядів, тобто у нас в лицьовому ряду будуть лицьові петлі, в виворітному виворітні, а кромкові будемо в'язати як кромкові. Так що далі в'яжемо самостійно і зустрічаємось.
Все, друзі, пров'язала я тридцять вісім рядів передньої частини і в сантиметрах це від початку платочних доріжок, хусткових доріжок, вибачаюсь, виходить тринадцять з половиною сантиметри. Це в довжину і в ширину одинадцять з половиною сантиметри. Ну, десь приблизно, тому що загортається. Може, з виворітної сторони буде краще поміряти. Ну да, десь так, якщо розрівняти, то так і виходить. Так, друзі, і зараз будемо робити скорочення на мисочку. У вас може бути інша кількість передньої частини. У мене просто великий розмір, тому я так роблю. Скорочувати будемо таким чином дуже легко. Кромкову знімаємо, друга в нас буде лицьова. Далі третя і четверта пров'язуємо разом лицьовою за задню стінку. Далі в'яжемо всі петлі, не дов'язуючи чотири петлі. Ось залишилось чотири петлі, дві з них ми розвертаємо задньою стінкою до нас і пров'язуємо дві разом лицьовою за передню стінку. У нас виходить нахил праворуч. Далі у нас лицьова і кромкова. Виворітний ряд ми в'яжемо по малюнку, тобто лицьовою гладдю. Це ми пров'язали два ряди миска і будемо в'язати по такому ж принципу, скорочувати третю і четверту разом спочатку і в кінці ряду. І будемо в'язати так до тих пір, поки у нас на миску залишиться дев'ять петель. Все, друзі, зробили ми скорочення на мисочку. Дивіться, як вийшло. І на спицях зараз дев'ять петель. І в довжину, не буду я її розрівнювати, так помірюю, десь близько вісімнадцяти сантиметрів. Так, і далі ми будемо в'язати вже підошву. Підошва теж зв'язана лицьовою гладдю. Першу петлю ми зараз пров'язуємо і завжди будемо пров'язувати. Далі в'яжемо всі петлі підошви до кінця.
лицьовими, і останню теж. І підхоплюємо за кромкову петлю, кромкову петлю за дві планочки і пров'язуємо лицьовою. Розвертаємося. У нас зараз вже десять петель. Першу пров'язуємо в виворітному ряду виворітну, виворітною петлею і будемо завжди пров'язувати першу петлю. Далі в'яжемо до кінця ряду виворітними петлями. І остання буде теж виворітна. І далі знаходимо кромкову петлю. В даному випадку буде ось ця зараз. І ми пров'яжемо її виворітною. Ось так. Розвертаємось. Перша у нас пров'язується лицьовою і далі в'яжемо лицьові петлі. Остання теж лицьова. І знаходимо кромкову, ось вона. Оцю не пров'язуємо, ця у нас вже зв'язана петля. Ось цю беремо за дві планочки і в'яжемо її лицьовою. Вже скоро почне підошва загортатися. Перша в нас пров'язується. Пров'язуємо це для того, щоб не розтягувалася так петля. Далі і трішки так затягуємо. В'яжемо петлі підошви виворітними. І знаходимо тепер ось. Не цю, це вже пров'язана, а ось цю. І беремо е, з лицьової сторони, е, або можна і так, так краще буде, з виворітної сторони на лицьову, на ліву спицею піддіваємо і пров'язуємо виворітною. І таким чином у нас буде збільшуватися підошва, і будемо підбирати петлі. Але, друзі, я підошву робила не з двадцяти трьох петель, як передня частина. Ви, я спочатку в'язала, вийшли трошки широковаті. В кого широка ніжка, то так і в'яжіть теж двадцять три петлі. Я зробила двадцять одну петлю. Тобто ми зараз, буде, зараз будемо піднімати петлі до тих пір, поки у нас буде на спиці двадцять одна петля. Все, друзі, прив'язали ми мисочок знизу і зараз на спиці двадцять одна петля. І далі будемо в'язати вже підошву двадцять одну петлю. І е, раджу взяти маркер і знайти е, оці п'ять хусткових доріжок. І відрахувати один, два, три ем, кромкові петлі, <laughs> забула, як називається. І помітити маркером ось оцю четверту. Просто ми її помітимо. І далі ми будемо в'язати, е... так, я не ту помітила, а, четверту ось цю. І далі ми будемо в'язати, е, зараз покажу як, і до цього маркера. Першу пров'язуємо лицьовою і в'яжемо, не дов'язуючи, не дов'язуючи дві петлі до кінця ряду. Залишилось дві петлі, і зараз ми їх пров'язуємо дві разом лицьовою за задню стінку. Далі знаходимо кромкову наступну і пров'язуємо її лицьовою. І розвертаємося. Першу петлю пров'язуємо і в'яжемо виворітний ряд, не дов'язуючи дві петлі до кінця ряду. Залишилось дві петлі, і ми їх пров'язуємо дві разом виворітною за передню стінку. Далі знаходимо кромкову, ось вона. І продіваємо її лівою спицею з виворітного ряду на лицьовий. І далі пров'язуємо цю петлю виворітною петлею. Ці дві планки кромкової петлі. Розвертаємося і повторюємо так само, як ми в'язали перший ряд. Першу пров'язуємо петлю, в'яжемо петлі підошви, не дов'язуючи дві петлі. В кінці ряду пров'язуємо дві петлі разом лицьовою за задню стінку, знаходимо кромкову петлю за дві планочки, пров'язуємо її теж лицьовою і підхоплюємо і розвертаємо. Кромкову пров'язуємо виворітною і так само в'яжемо до кінця ряду, не дов'язуючи дві петлі. Залишилось дві петлі. Ми їх пров'язуємо дві разом виворітною. Далі знаходимо кромкову, ось вона, не оцю, це ми вже пров'язали, а ось кромкова. І беремо лівою спицею з виворітного ряду на лицьовий, протикаємо і пров'язуємо виворітною. Таким чином, друзі, ми будемо в'язати по цьому принципу всю підошву до цього маркера. Тобто ми пров'язуємо ще оцю кромкову петлю. І зустрічаємося, я покажу, як далі в'яжеться.
Все, друзі, все, друзі, вибачаюсь. Пров'язала я до маркера і далі будемо в'язати таким чином. У мене просто два канали на Ютубі. Я <laughs> трошки поки в'язала, забула, на який канал я знімаю це відео. Так, е, зараз ми теж пров'язуємо першу і в'яжемо до кінця ряду, але вже дві разом не в'яжемо. Ось в кінці ряду пров'язуємо останню петлю і підхоплюємо наступну з кромкової петлі. Тобто тепер ми будемо збільшувати і робити отакий невеличкий клин підйому. Ми будемо пров'язувати і в лицьовому, і в виворітному ряду усі петлі, і підхоплювати по одній кромковій в кожному ряду. І пров'яжемо так шість рядів, щоб у нас вийшло на підошві двадцять сім петель. Так, підібрали ми ще петлі, і зараз на спиці двадцять сім петель. І будемо в'язати, дивіться, як у нас виходить, і в цьому місці ми зараз почнемо в'язати п'яточку бумеранг. В'яжеться вона дуже і дуже просто. Першу петлю ми зараз знімаємо, вже не пров'язуємо, і далі дві наступні петлі ми пров'язуємо разом лицьовою. І в'яжемо до кінця ряду, не дов'язуючи дві петлі. Вибачте, не дов'язуючи три петлі. Дві петлі ми розвертаємо задньою стінкою до нас і пров'язуємо їх дві разом лицьовою за передню стінку. Остання у нас буде кромкова виворітна. Розвертаємось на зворотню сторону і в'яжемо всі петлі, кромкову знімаємо, цей раз ми вже не пров'язуємо, і в'яжемо всі петлі виворітні. Остання кромкова теж виворітна. Розвертаємося і повторюємо. Тобто кожен лицьовий ряд ми будемо в'язати однаково. Будемо скорочувати другу і третю петлю спочатку ряду дві разом, і в кінці ряду, коли останеться три петлі, дві з них пров'язуючи разом, але розвертаючи задньою стінкою до нас. І будемо скорочувати у кожному лицьовому ряду по дві петлі. А виворітний ряд будемо в'язати без змін. І будемо в'язати так до тих пір, поки на спиці у нас залишиться одинадцять петель. На мисочку ми залишали дев'ять петель, а на п'яточці дев'ять буде мало. Я залишила одинадцять.
Ось, друзі, пров'язали ми п'яточку знизу. І у нас зараз на спиці одинадцять петель. Далі ми будемо піднімати догори. П'ятка бумеранг називається. І будемо в'язати по тому ж самому принципу, як і мисочок. Першу петлю ми пров'язуємо і трішки так затягуємо. Далі в'яжемо лицьові петлі і останню також. Тепер ми пров'язуємо кромкову петлю за дві планки лицьової. Розвертаємось на виворітну сторону і в'яжемо виворітний ряд. Першу пров'язуємо виворітною і решта петель теж виворітні. І далі ми будемо в'язати ось цю петлю, дивіться, сюди. І теж пров'язуємо виворітною. І далі піднімаємо петлі до тих пір, поки вона знову не стане двадцять сім петель, як було на початку. По цьому ж принципу. Так, пров'язали ми, підібрали петлі і вийшло зараз двадцять сім на спицях. Чому двадцять сім? Тому що отут ми зробили ж, е, прибавки з цієї сторони три петлі і з цієї. І е, на клині підйому у нас стало двадцять сім петель. Тому ми повинні зійтися і тут на двадцять сім петель, щоб ніжка ж тут ширше, е, щоб гарно облягало, не було сильно натягнуто. І зараз ми вже не будемо додавати, а будемо просто ще прив'яжемо декілька рядів е, лицьовими петлями до кінця ряду. В'яжемо ряд, не дов'язуючи дві петлі. Ось ці, залишаються дві петлі, ми їх прив'язуємо дві разом лицьовою за задню стінку. І потім ми підхоплюємо ось оцю перетинку лицьовою і розвертаємось на зворотню сторону. Зараз ми вже не в'яжемо першу петлю і в'яжемо виворітні петлі, не дов'язуючи теж дві петлі до кінця ряду. В кінці ряду ми пров'язуємо дві петлі виворітні разом виворітною за передню стінку. І підхоплюємо теж ось оцю перетинку, дивіться. І пров'язуємо її теж виворітною. І далі, друзі, ми переходимо вже на резиночку один на один. У нас дов'язали ми до цього рівня і буде у нас вже йти резинка. Першу петлю знімаємо, далі у нас буде йти лицьова. Лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна. І в'яжемо так до кінця ряду, не дов'язуючи дві петлі.
Так, виворітна, залишилось дві петлі, і ми їх пров'язуємо дві разом лицьовою. Далі беремо кромкову петлю за дві планочки, так, з лицьової сторони на виворітну, і прив'язуємо її виворітною петлею за дві планочки. Розвертаємось. І тепер вже в'яжемо по малюнку. Першу знімаємо, не прив'язуючи, і далі у нас іде виворітна, лицьова, виворітна, лицьова. І так в'яжемо до кінця ряду, не дов'язуючи дві петлі. Ось у нас лицьова, і далі залишилось дві петлі. Ми їх прив'язуємо дві разом виворітною за передню стінку. І далі знаходимо кромкову, і так з, ну, можна навіть і не користуватися спицею, буде легко прив'язувати і так. Прив'язуємо її лицьовою і розвертаємось. І по такому принципу ми в'яжемо до самого верху. У нас буде зараз лицьова, виворітна, і не дов'язуємо дві петлі до кінця ряду. В кінці ряду залишаються дві петлі, ми їх прив'язуємо дві разом лицьовою за задню стінку. І знаходимо наступну кромкову і ось так прив'язуємо її за дві планочки виворітною. Розвертаємось. Першу знімаємо і далі в нас виворітна, лицьова, і в'яжемо, не дов'язуючи дві петлі. Ось дві петлі залишилось. Попередня у нас лицьова, значить ці дві прив'язуємо дві разом виворітною за передню стінку. І прив'язуємо наступну кромкову лицьовою. Тобто, друзі, ви зрозуміли, так? По цьому принципу будемо в'язати. І у нас, дивіться, як гарно співпадуть резиночка один на один. Тут буде лицьова з цієї сторони і тут іде лицьова. І далі в'яжемо до самого верху, поки у нас закінчаться всі оці бокові кромкові петлі. І далі ми зустрічаємося, я вам покажу, як вже в кінці закривати в'язання. Все, друзі, дов'язала я до самого верху. Дивіться, з'єднали ми резиночку, але я хочу, щоб задня частина трішечки була така більш... Воно на ніжці дуже гарно лежить і підтримує щиколотку дуже добре. І буду закривати таким чином. Першу знімаю, далі в'яжу виворітну і першу перекидую через другу. Лицьова, першу перекидую через другу. Виворітна, перекидую.
Закрили три петлі, далі пров'язуємо до кінця ряду, не дов'язуючи дві петлі. В кінці ряду залишилось дві петлі, я їх прив'язую дві разом лицевою за передню стінку. І розвертаюсь. В'яжемо зворотню сторону. Першу знімаємо, далі у нас іде лицьова. Першу перекидуємо через другу, виворітна, першу перекидуємо через другу, лицьова, перекидуємо. Так, з цієї сторони ми закрили зараз чотири петлі і в'яжемо до кінця ряду, не дов'язуючи дві петлі. В кінці залишилось дві петлі, ми їх прив'язуємо дві разом лицьовою за передню стінку і розвертаємось. І далі ми будемо закривати вже петлі. Кромкова, виворітна і перекидуємо. Лицьова і перекидуємо. Виворітна, перекидуємо. І в'яжемо таким чином до кінця ряду. У нас там залишиться дві петлі. В кінці залишилось дві петлі, і я їх прив'язую дві разом. Трішечки в мене не вистачило кольору. Ну, неможливо вгадати, щоб зовсім все підійшло. Ну, воно не буде сильно е, видно. І далі ми потім фіксуємо ці два кінчика, і такі в нас виходять шкарпеточки. Зараз заховаємо кінчики і подивимося, що у нас вийшло. Все, друзі, я все ж таки перев'язала верх, розпустила і трішечки щільніше пров'язала, для того, щоб в мене все ж таки закрилося цим кольором. Ну, не люблю я халтури, не маю такої звички. І дивіться, що в нас вийшло. Зараз поміряємо на ніжці і покажу вам. Ось, друзі, дивіться, що в нас вийшло. Ось такі шкарпеточки, підошва. Трошки, скажу, манекен замалий, бо розмір великий, а манекенчики маленькі. Ось отак підтягнемо п'яточку, вона майже співпала. Мені приходилося декілька разів розпускати, перев'язувати, щоб більш співпали в'язання. Але ще й метраж ниток, прокрас не зовсім співпадає по сантиметрам. Десь декілька сантиметрів різниці на фарбуванні, і все, вже не лягає так нитка. Але я намагалася, щоб, ну, максимально як змогла.
Я, в принципі, задоволена працею. Мені подобаються такі яскраві, різнокольорові шкарпеточки. Звісно, з ними трішечки прийшлося повозитися, щоб співпадали кольори, але то таке, це все нічого. Головне – результат. Сподіваюсь, друзі, що вам сподобалося і ви захочете зв'язати собі. Можна зв'язати однокольорові, це не має значення. Сам принцип в'язання я вам показала. Бачите, настільки воно все легко. Так що сподіваюся, що вам теж сподобалося і ви захочете зв'язати собі або на подарунок. Пишіть коментарі, я обов'язково відповім на всі коментарі. Якщо будуть якісь питання, задавайте, я теж відповім. Якщо вам сподобалося, підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою. Мені це буде дуже приємно і це допоможе для, у розвитку мого україномовного контенту. Дякую, друзі, вам за те, що ви зі мною. Хто ще не встиг підписатися, підпишіться, будь ласка, на мій канал. А також не забудьте поставити дзвіночок для того, щоб вам приходили повідомлення про нові відео і щоб ви не загубили мене у мережі. Дякую вам за увагу. Кохайте, мої любі дівчата, і будьте коханими. На все добре, пока-пока.